Ну, насправді тут зібралась не тільки полтавська аудиторія, трошечки ширше, тобто ми завжди дивимося в категоріях, ну, таких, скажімо так, всеукраїнського масштабу. Тут, звісно, не вся Україна представлена, ну, але принаймні центральний регіон точно. Щодо самої тематики, нас цікавлять економічні аспекти прийняття політичних рішень, тому що дуже часто буває так, що самі політики спекулюють і в зв'язку з тим, що у людей досить низький рівень фінансової грамотності, у нас може процвітати популізм, це дуже шкодить економічному розвитку, це дуже шкодить, скажімо так, загальній атмосфері, як, ну, з однієї сторони психологічній, та, якби, тому що йде психологічне напруження, люди відчувають, що вони пригнічені, що вони не можуть розвиватись, і це, відповідно, не дає змоги зробити такий прорив в самій державі. Тому своїм завданням ми бачимо тут надати такі базові аспекти економічних знань для тієї аудиторії, яка тут присутня, і викликати інтерес до того, щоб критично переосмислювати ті процеси, які відбуваються, це раз, а по-друге, зацікавити їх самою економікою, щоб у них було бажання далі самим ґрунтовніше вивчати ну, ті чи інші економічні процеси.
В якійсь громаді ми за рахунок здебільшого із маленькими громадами, із селами, з районними центрами.
По типу такого, але по тематиці дійсно спрямованої на політику, щоб громадяни, саме громадяни ставали більш свідомішими, даємо якусь їм.
Мене цікавить їхня економічна грамотність, яка я бачу, що вона на низькому рівні, але я поки що не можу їм суперечити, поки в мене немає достатніх знань. Курс валют, ціна це ціна грошової одиниці, яка виражена у однієї країни, виражена у грошовій одиниці інших країн.
Я займаюся питаннями, власне, також сталого розвитку. А що стосується свободи. Свобода – це перш за все можливість волевиявлення і до тих пір, доки це не порушує права або і можливості іншої особи.
Популізм, особливо в економіці, в складних питаннях, він є шкідливим. І не можна просто так вірити всьому, що говорять, без доказової бази, я б так сказав. Абсолютно не говорять, як саме це має зроблено, а коли говорять, то повністю не розкривають, всі механізми. Це. А от мені здається, що ця аудиторія, ці люди, які тут повчаться, мають навчитися розбиратися в деталях, мають навчитися розуміти, де їм брешуть. Це раз. Друге, мені здається, що оскільки аудиторія не є економістами як такими, вони мають Отримати базу. Ну і третє, я думаю, що вони звідси мають вийти натхнення.
Це ціна, яка складається з реальної ринкової вартості з урахуванням доставки до споживача. Отак, мабуть, ну, до будь-якого.
Давайте поаплодуємо.
Дізналася я про цей семінар з інформ-сторіночки представництва «Ейдос». Вони часто дуже свої заходи анонсують на власній сторінці. Захід називається «Економічні аспекти з прийняття політичних рішень». На мою думку, зараз політична ситуація в Україні хворіє двома проблемами. Політична складова – це корупція і це популізм. Коли будь-які рішення приймаються без розуміння економічних аспектів і саме самих наслідків, які будуть нести для себе ці політичні рішення без урахування економічної складової, тобто не пусті слова і заклики про те, що газ повинен бути безкоштовний чи ще щось повинно бути безкоштовно, а всі слова повинні бути аргументовані з економічної точки зору.
Де ти бачиш?
Я його робила. Мені третього аудитора.